Друзі, чергова скороварка. І в мене вже на каналі було відео з несправністю самого таймера. Уже не буду розказувати, як його розбирати. Почну знімати вже коли зніму сам таймер. Може, тут якась буде ексклюзивна поломка. Цікава моделька. Хто дивився відео з даною моделлю Redmond rmc 4507, то там була теж така несправність. Ну, точніше, це не несправність, а ресурс самого гнізда розетки. От пішли тріщини. Досить добре видно. Ну, бачите, одні ті самі поломки. Більш за все, що коли робили дану модель, то була закупка оцих розйомів якогось неякісного поставщика. І от вони, вся партія пішла з такими дефектами. Того, що, ну, в мене є інша мультиварка, теж Redmond, то там такої особливості немає. Ну, тріскось дуже погано наводиться. Так. Ну, як лічиться? Зараз все це пропаяю паяльником і лікування на цьому закончилось. Ну, тут нічого більш не зробите, ну, кроме як нове гніздо потрібно. На жаль. Ну так, мультиварка трошки побачивши. Волога була, зараз я це зніму, все помию. Ну і плюс розберу вже сам корпус і далі буду знімати. Така підсказка, хто буде ремонтувати даний роз'єм, треба вставити вилку, щоб оці всі контакти, ну, стали рівно. І вже в задній частині берете і пропаюєте. Так, щось мене телефон не хоче наводити. Ну так. Пропаяли і все у відмінному стані. Всі позаплавляли ці тріщинки, закріпили контакти, ну, на цьому буде триматися. Ще якийсь час попрацює. Ну що, типічна несправність, сліди жиру, сліди закисання. Зараз очисником все це вимиваю, промазую ведешкою і я думаю, що буде все працювати. Ну, плюс що? Плюс контактна група, яка розмикає. Я тут теж почистив. Тобто зробить, помить профілактику, і на цьому весь ремонт буде закінчено. Ну от, мгновенний результат.
Почистив, помазав ведешко і все запрацювало. До речі, очисник отакий для гальмівної системи, ну і звичайна ведешка для шестеренок, для замків. В принципі, без різниці. Ну, так от, бачите, як воно буває. Не розраховано воно на... Ну як, воно то розраховано. Просто техніку дуже треба в чистоті тримати і буде вона працювати. Все збираю. Так, почистив, помив. Ну, зараз будемо тестувати, що буде відбуватися. Так, мультиварка створила тиск, почала нагнітати. Ну, закрився клапан і почала нагнітати тиск. Поки що лампочка жовта не засвітилась. Тобто поки що йде ще нагрівання. Ну, зараз перевіримо, чи вона зупинить нагрівання, чи ні. Тут у кого така моделька, така в них цікава особливість. Наприклад, от на самому циферблаті написано там 10 хвилин каша, потім крупи 20 хвилин, суп 30 хвилин і так далі. І от ви, наприклад, заложили страву і включили, наприклад, на 30 хвилин. То насправді це не 30 хвилин. Період, поки нагріється вода і продукти, ну, які ви заложили, досить тривалий. От зараз я поставив на 30 хвилин, то клапан закрився приблизно на 10 хвилинах. Тобто 20 хвилин вона тільки нагрівала продукти. Ну, така цікава особливість. Тобто, коли ви готуєте, старайтесь від рахунок часу, що пішов, від моменту, коли вона закрилась. От тоді буде у вас правильне готування їди, страви, їжі. Ну, так от. Ну, все засвітилось жовтим, піднявся тиск, ну, виключилось нагрівання і все. Температура всередині, ну, працює повністю. Ну, скажімо, ніякого ексклюзивного ремонту тут не відбулося, просто от типічні несправності даних моделей. Це друга моделька в ремонті, яку я зустрічаю. І одні ж ті самі, ну, скажімо так, болячки.
Не знаю, чого так. Ну, може, і за того, що дуже дешева просто модель. Якась заводська недопрацювання якесь. Все, друзі, на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте. Ну, зараз попадаються тільки такі модельки. От іще одна моделька Rotex. Я про неї ще відео зніму. Ну і буде згодом іще одна модель Redmond. Ну там дуже цікава несправність. Там буде дуже цікаво. На цьому все.